Сучасна казка «Погане товариство». Частина перша. Зустріч. Давно це було, але одночасно й ніби вчора, коли хлопець на ім'я Ганс жив у невеликому селі на краю густого лісу. Ганс був доброю, але наївною людиною. Він завжди прагнув допомогти іншим, та це часто оберталося проти нього. Одного вечора, коли сонце вже сховалося за горизонтом, а ліс наповнився тривожними звуками, Ганс повертався додому з міста. Його торба була порожня, бо зароблені гроші він витратив на допомогу іншим. Комусь віддав пару монет, щоб купити хліба, а комусь, щоб оплатити ліки. «Я завжди можу заробити більше», – втішав себе Ганс, коли раптом почув голос. «Hey, young man, stop right there!» З тіні дерев вийшов чоловік у чорному капелюсі. Його очі блищали, а усмішка була настільки широкою, що здавалось, ніби вона розтягується на півобличчя. «Куди поспішаєш, друже?» – запитав він, наче вже давно знав Ганса. «Додому, пане», – відповів Ганс. День видався важким. «А чому б тобі не розслабитися трохи? Подивись, ніч тільки починається», – чоловік розвів руками, ніби показував якісь невидимі чари. «Let me show you something interesting». Ганс, вагаючись, глянув на незнайомця. Його інтуїція підказувала, що краще піти далі, але цікавість перемогла. «Гаразд, але ненадовго», – сказав він. Частина друга. Небезпечна пропозиція. Чоловік у капелюсі повів Ганса глибше в ліс, аж поки вони не опинилися перед великою кам'яною печерою. «Welcome to my humble abode», – мовив незнайомець, і його голос відлунив у темряві. Усередині печери була пишна зала, вкрита килимами, з золотими чашами і коштовностями, розкиданими повсюди. Ганс зупинився, ошелешений побаченим. «Як це все може належати тобі?» – здивувався він. «О, це просто плоди моїх зусиль», – хитро відповів незнайомець, підморгнувши. «Як щодо тебе? Хочеш такого ж життя? Але ж це нечесно», – тихо відповів Ганс, хоча погляд його вже зупинився на одному з кубків, що світився золотом. «Who cares about fairness? The world is not fair, boy. Join me, and you'll never have to worry about money again." Ганс задумався. Його серце було чистим, але голод і втома затьмарювали розум.
Якби я мав таке багатство, подумав він, я міг би допомогти всьому селу. Добре, але я не крастиму, рішуче сказав він. Ми ще побачимо, хитро усміхнувся чоловік у капелюсі. Частина третя. Погане товариство. Наступні дні Ганс провів разом із незнайомцем, який виявився шахраєм. Вони ходили селами й обдурювали людей, продаючи їм чарівні предмети або обіцяючи золоті гори. Спочатку Ганс був проти, але незнайомець завжди знаходив спосіб його переконати. Це ж дрібниці, говорив він, no one will even notice. Однак, чим більше Ганс заглиблювався в це життя, тим більше йому здавалося, що він віддаляється від свого справжнього я. Одного разу вони зайшли до будинку старої жінки, яка запросила їх на вечерю. Вона була бідна, але гостинна. Ганс відчув провину, бо знав, що після цієї зустрічі незнайомець неодмінно щось у неї вкраде. Я більше не можу цього робити, сказав він пізніше. Мені соромно. Shame? Засміявся чоловік. Shame won't feed you, boy. Але я не хочу жити за рахунок інших. Чоловік у капелюсі раптом змінився. Його очі стали холодними, а голос низьким і загрозливим. Then leave. Але знай, ті, хто одного разу приєднався до мене, більше не повертаються до нормального життя. Частина четверта. Вибір. Ганс вирішив залишити незнайомця. Він повернувся до свого села, але люди вже не довіряли йому. Всі знали, з ким він водився, і більше ніхто не хотів мати з ним справу. Це все через тебе. Одного разу він закричав у лісі, впевнений, що незнайомець десь поблизу. Ти зруйнував моє життя. Oh, did I? Пролунав голос із темряви. Чоловік у капелюсі з'явився, наче з повітря. Your choices, your consequences. Але ти змусив мене. No one forced you, boy. It was your greed. Ганс зрозумів, що той мав рацію. Але разом із цим він зрозумів і щось важливіше. Навіть якщо він помилявся, завжди є шанс виправитися. Частина п'ята. Спокута. Ганс почав працювати в селі. Він допомагав людям, не чекаючи на вдячність. Повільно, але впевнено він відновлював свою репутацію.
Одного разу, коли він рубав дрова на краю лісу, він знову побачив чоловіка в капелюсі. "You changed", – сказав той, не приховуючи здивування. "Так, і я більше не боюся тебе", – впевнено відповів Ганс. Чоловік тільки посміхнувся і розчинився в повітрі. Більше Ганс його не бачив. Висновок. З того часу Ганс жив чесно і більше ніколи не піддавався спокусам. Він зрозумів, що навіть найважче життя краще за багатство, здобуте нечесним шляхом. А коли хтось у селі розповідав про чоловіка в капелюсі, він лише посміхався і казав: "Злий компанія гірша за самотність".